Російські війська обстріляли три райони області – Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. По Дніпру вдарили ракетою, по Нікополю – градами та дронами камікадзе, по Зеленодольській громаді – ураганами. В результаті є поранений чоловік. У Дніпрі ворожа ракета зруйнувала один приватний будинок, ще два будинки пошкоджені. Є й розбиті автомобілі. На щастя, люди не постраждали.
Жінка почула вибух. От, діти були у дворі, вона вийшла, забрала дітей, зателефонувала мені. Я приїхав, як тільки зміг. Подивився, що з ними все в порядку. Далі пішов до сусідів подивитися, чи все в порядку у сусідів. У сусідів, як виявилось, не все в порядку. Ну і приніс води, приніс трохи одежі такої, щоб можна було перевдягтись, попрацювати людям. Сам допомагаю, ось якісь уламки від ракети знайшли. На місці цієї вирви був двір. Біля двору був будинок. Будинку, як ви можете побачити, нема. От найближчі два будинки зліва та справа також зруйновані частково, десь більше, десь менше. От, і наскільки я знаю, шмаття від ракети летіло, ну, десь метрів на 200 в бік від вибуху. Ні, страшно не було. Єдине, що було, то бажання якось допомогти людям, зрозуміти, яка допомога потрібна, і надати її. От, перше, що я зробив, це я приніс, ми замовляємо додому воду питну, я їм одразу приніс питну воду, от, і приніс ще речі.
Ми сюди приїздили на вихідні, хотіли його там привести до ладу та й жити. Ось почали робити, то забор зробили, то вікна пластикові вон валяються. Це все вкладалось гроші, і сили, і самі робили, нікого не наймали, бо це все дорого. Самі робили з чоловіком. Бувало таке, що ми тут ночували, приїздили сюди. І от якраз сьогодні, як то кажуть, Бог одвів. Там, де ми живемо, п'ятиповерхівка, п'ятий поверх, углова квартира в нас, то я вважаю, що там ну як, опасніше, ніж тут. Я вважала, що там опасніше. А воно, бачите, як виявилося. Отак, от, куди пустили, туди й полетіло.
Як то кажуть, з 20 ракет одна тільки воєнний об'єкт прилітає, а остальні всі допомагають мирному населенню, да, в кавичках, жити. У мене родичі в Росії, я оце їм вислала фото і написала, як Росія допомагає нам. І вони в шокі, в шокі. Це ж на сестрі написала, вона каже, це ж наша спадщина, це ж як же це? Ну, вона вважає, що це ми робимо самі собі.
Нікополь агресор обстріляв з градів, випустивши 20 реактивних снарядів. Також були застосовані 3 дрони камікадзе. Внаслідок обстрілів загорілися 2 приватні будинки та ще 2 побиті уламками. Пошкоджений спортивний комплекс міста, автомобіль та 3 господарчі споруди. Зруйновані 5 літніх будинків для відпочинку. У Криворізькому районі влучили по Мар'їнському з ураганів, пошкодили один житловий будинок, є поранений чоловік. Зараз він знаходиться у лікарні у середньої тяжкості. Також сьогодні нашими військовими були збиті 3 російські безпілотники-розвідники.